Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що ж він думав про мене сьогодні. Так, загадайте себе, загадайте вашого партнера і будемо дивитися. <clears throat> Можете назвати його ім'я. І поїхали. Хто в нас ви? Як завжди, прекрасна королева кубків. Королева кубків, яка ностальгує за чимось, нічого не хоче. Хто ваш партнер? Угу. І що між вами? Давайте подивимося. Так, далі. Добре. Ви у нас чутлива, емоційна, чомусь хочеться сказати стабільна людина, яка наразі знаходиться в, е, у відчаї, яка, е, можливо, щось згадує, коли все було добре. Угу. Е, п'ятірочка кубків. Про що? Е, про короля мечів. Хтось вас образив, хтось вас е, знецінив, хочеться сказати. І через що ви страждаєте? І згадуєте, коли все було добре. Так, хто ваш партнер? Ваш партнер наразі в тяжестях. Крім того всього, він, як би там не було, знаходиться в матеріальній стабільності і в своєму, в своїй сім'ї. Давайте запитаємо. Десятка пентаклів. Не вийшло, розумієте, не вийшло, фігури не вийшло. Покажись нам, хто ти. Десятка пентаклів. Можливо, він в своїй сім'ї, можливо, це ваш третій фактор, розумієте, про що я. Четвірка пентаклів. Чоловік в своїй стабільності знаходиться. От вийде, значить, дівчатки, вийде. Е, рухатися хоче по трієчки жезлів до вас. Давайте подивимося, що між вами зараз. От, королева мечів, король пентаклів і вісімка кубків. Що між вами зараз? Між вами зараз жінка, там, де він стабільний чоловік. Розумієте мене, так? Для вас вона, звичайно, е- королева мечів, вона для вас, звичайно. Там, де він стабільний, і прощання. Так, хто попрощався? Імператор. Ось він і вийшов, дівчатки. Король пентаклів і король попрощався з вами, розумієте? Він же король мечів. Отстранився і попрощався. Ситуація через якусь жінку. Угу. Так. Давайте подивимося. Це дружина?
Так, королева пентаклів, прямо таки, дівчатки, ви третій фактор. Давайте ж подивимося, що він думав про мене сьогодні. Що він думав? Думки, почуття та дії. Я так розумію, він з вами попрощався, так? <clears throat> Думки, почуття. Будемо балакати за вас, звичайно, та дії. Можливо, зніму розклад, що в нього вдома. На дні колоди карта права. Ви знаєте, про що каже? Про те, що або він прийняв сторону, знаєте, як бути в сім'ї, або він не може не бути в сім'ї, як завжди, тому що щось його там тримає, або йому там просто класно. Поїхали. Е, думки. От він вважає, що він поступає правильно, він свій робить вибір. Буду казати, він робить свій вибір в сторону е, стосунків, які м, зареєстровані, зрозуміли мене, навіть якщо це йому не е, приносить задоволення. Розумієте? Карта влюбленої каже про те, що в нього вибір є. Тобто він вибирає між серцем і розумом, і він вибирає, тут він вибирає розумом, не серцем. Розумієте? Так, далі. Що ще він думав? Хоче рухатися, як хоче, хоче рухатися до вашого щастя, але дуже-дуже повільно. Дивіться сюди, людина хоче <clears throat> свята, хоче емоцій, хоче наповнення, але по рицарю пентаклів не буде цього робити, <clears throat> дівчатки, тому що сім'я. Десятка кубків, рух, тобто думки, знає, що ви його щастя, що ви його е, ну, времяпрепровождення, як кажуть. Розумієте? Почуття, кубки, да, він з вами щасливий, він з вами святкує, йому з вами легко. Так, що ще? Думки. Розуміє, що якась трансформація, або, можливо, ви й сказали, та, іди ти, хлопче. І він дуже хоче, дуже багато думає і хоче по жезлам, хоче якось різко з'явитися. Думає про те, щоб різко з'явитися, але сам себе от подумав і сам каже, типа, та ж ні. Тобто сам себе і обмежив на тому. Через імператрицю, знову таки, через головну жінку. Розумієте? Давайте ще думки. У мене так свічка хвилюється. Добре, ще думки. Хоче, дівчатки, до вас хоче, хоче почуттів, хоче з'явитися, хоче вас сексуально. Хоче. От як хлопчик, розумієте, хоче сексуально про що? Про те, що, ну, влічення до нього, в нього до вас влічення, так, от фантазує про вас, прям таки фантазує. Фантазує, яка ви, ну, знаєш, напевно, яка ви, розумієте? Саме в, про секс. Угу. Почуття, давайте. Почуття у нього, дівчатки, страхи, у нього конфлікт всередині себе. Можливо, навіть, знаєте, більше не конфлікт, а <clears throat> От буде щось доказувати, буде конкурувати з вами навіть. Боїться, боїться втратити свою стабільність по четвірочки пентаклів, почуття. Боїться, от боїться втратити стабільність. Тому буде казати, що давай так, як є вже. Угу. Так, як було, верніше. Почуття. Почуття є. І туз кубків, і король кубків. Хоче шансу, дівчатки. Хоче шансу, і знаєте, про що туз мечів? Про те, що по праву. Але відсікає його через те, що дома дружина. Отак от, буду казати. Можливо, запиває своє горе. Шансу з вами хоче, але при тому всьому, що хоче, зразу ж відрубає на корню. Почуття. От розуміє, що по страшному суду не положено. Розумієте, через що страждає? Дев'ятка мечів, прям такі тривожні стани. Можливо, переживає, м- ось що йде зайва інформація. Розумієте, про вас? П'ятірка пентаклів не почувається е, в ресурсі взагалі, дуже багато тривожних станів. І це все по справедливості він це заробив. Розумієте? Почуття. Дівчатки, він зараз в собі думає, як проявитися, і багато-багато-багато страхів. Знову ж таки, дуже багато, можливо, це тільки сталося, знаєте, і от людина не знає, що робити, таке чувство в голові, отак от все, мечі, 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 думки, думки, і так зроблю не так, і так зроблю не так, розумієте? І тому людина обирає, знаєте, що обирає свою, своє стабільне життя, отшельник і своє стабільне життя в сім'ї. От ця карта вже випливає двічі. Йому там комфортно, розумієте? Там він знає, що, що да як, як кажуть. Йому там все ясно. Ось. Його там люблять. Двічка кубків. Угу. Давайте. Дії. Ну, в першу чергу карта блоку, карта того, що буде він захищати щось, і карта сили. Про що? Давайте подивимося, що він буде захищати. Сімірка жезлів буде захищати, захищатися, сила. Будемо дивитися, про що сімка жезлів, що він буде захищати? Дівчатки, він буде захищати свою сім'ю, він буде захищати свій мир в сім'ї, там, де він, туди, куди він вкладається, розумієте? Ем, боятиметься, що там дружина поставить крапку. Скоріш за все, з вами поставить крапку, вибачте, а туди він піде. Двійка пентаклів, от не може обрати, розумієте? Хоче поступити так, от по праву, щоб і тут не втратити. Я маю на увазі сім'ю, щоб в сім'ї не втратити, і у вас теж, як кажуть, вкусно поїсти в лапках. Зрозуміли, про що я кажу? Фу, який козел. Добре, сила. Про що карта сила? Ну, буде захищати те, що він... Так, знаєте, що боїться Дівчатки, дуже боїться, е, от що ви себе неправильно поведете, дуже боїться, що ви будете маніпулювати, дуже боїться, от прям страх втратити свою стабільність, розумієте? Е, страх втратити орієнтир оцей свій, там, де він уже добився. Так, ілюзії, про що? Е, повертається, от згадує старе, згадує, як з вами, розуміє, що не може рухатися у вашу сторону, розуміє, що розбиває вам серце, дівчатки, розуміє це. Хоче рухатися до вас, хоче і буде, зірка ви його, яскрава, холодна. Розуміє, що у вас також треба вкладатися, розуміє, що легко ви йому не дістанетеся. Так, ну такое, чесно вам кажу. Хоче бути переможецем. От чесно вам скажу, королева жезлів, ви його яскрава, ви його е, сексуально наповнюєте, ви, ну, для нього ви та, яку він не може добитися, розумієте? Тобто він вас, тут а в нього все стабільно, тут а в нього прям пристрасть і все інше. Хоче бути з вами, почувається переможець, переможецем. Але при цьому всьому, дівчатки, от боїться втратити тил, понімаєте? Тому закривається, так. Так, давайте ще. Дії, хочу дії, як буде діяти? Дівчатки, буде багато думати, конфліктувати, в голові в себе буде. І буде якось з подарунками, можливо. Угу. Знову таки, двійка мечів буде закриватися. Не готовий він е, сколихнути все там, де в нього все вже налажено. Давайте візьмемо вам пораду. Дівчатки, вам кажуть про те, що ви маг свого життя, що фортуна на вашому стороні. Вам треба рухатися кудись у нове, паж пентаклів. Починати щось нове. Е, сотворити свою реальність так, як буде самим благоприятним образом для вас. Ще одну практику дам для своєї стабільності. Дам одну практику, коли прям дуже-дуже-дуже боляче. От якщо ви кожного ранку збираєте себе по кусочкам, кожного ранку, я не знаю, кого б це касалося, чоловіків чи жінок, от просто дайте собі, е, знаєте, не за що себе не виніть в першу чергу. І знаєте як? От ви кожного дня повинні хоча б один раз на день зробити себе щасливою, чого б це вам не варто було. От треба вам сьогодні морозиво. От значить вам треба сьогодні морозиво. Якщо вам треба зробити щось там неймовірне, щоб бути щасливою, от треба вам це зробити. Кожен подумає зараз про своє. Ви знаєте, як це зробити. Це буде просто тримати вас на плаву. І ще, коли провели експерименти, от людині було погано, да? Хтось робив погано іншим, тому що йому погано, а хтось робив хорошо іншим. І знаєте, яка, який результат? А результат такий, що е, От одинаковий. Кажуть про те, що не псуйте нікому життя. Просто намагайтесь бути там, де вам краще. Розумієте? Не треба, не треба ні на кого скидати своє зло, бо за це ви колись відповісте. Все одно, зроблячи іншим боляче, ви собі не зробите краще. Робіть так, як вам буде хорошо, як вам буде там, де ви наповнюєте. Ідіть туди, там, де вас, там, де ви наповнюєтеся. І все. Благодарна за те, що ви мене слухаєте, благодарна за те, що ви зі мною, благодарна за те, що нас багато. На особисті, будь ласка, в порядок, в чергу. Всім благодарна, хто готовий слухати правду, а не те, що ви хочете почути. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.